Система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Крок четвертий. Е, дивіться, дуже важливий момент, е, що е, оновлені системи вентиляції наші вже мають вбудований термостат. Це означає, що е, якщо у вас е, газовий котел, наприклад, е, чи електрокотел в квартирі чи в будинку, ви можете його під'єднати до нашої вентиляційної установки, не використовувати сторонні термостати, керувати все з єдиної панелі керування. От такі от у нас оновлення. Це дуже зручно, тому що у вас все заведено на єдину панель керування. Ви обираєте необхідну вам температуру, виставляєте, котел чи газовий, чи електрокотел підтримує цю температуру, система вентиляції працює, все у вас добре. Ще один важливий момент. Обов'язково монтажній компанії, яка буде здійснювати монтаж, потрібно сказати, що мені необхідно під'єднати нашу систему вентиляції до кухонної витяжки. І от розказую, показую чому. Є такий режим у нас. Режим називається кухня. Коли ви готуєте страву, вмикаєте кухонну витяжку, система вентиляції переходить на подачу повітря в режимі вісімдесят на двадцять. Тобто вона робить підпір повітря для того, щоб ваша кухонна витяжка, ну, більш якісніше витягувала, ну, витягувала запахи з вашої кухні. Тобто це дуже зручно і, повірте, ця функція, вона, ну, дуже-дуже-дуже важлива. Вона допомагає вашій кухонній витяжці взагалі прибрати всі запахи з вашої, ну, з вашої, з вашої кухні там, та приміщення. Функція дуже-дуже-дуже необхідна. Тому це можна все автоматизувати, під'єднати витяжку до нашої вентиляційної установки. Тут у нас є такий от контролер. Сюди під'єднується і котел, і сюди же під'єднується і кухонна витяжка. Тобто зручно, тому що ви керуєте єдиною системою з однієї панелі керування, ну або керуєте там з мобільного телефону там, чи з комп'ютера, як вам уже зручно. До речі, бачите, вентиляційна установка працює, вона практично безшумна. Все у нас добре.